Привіт! Сьогодні ми вам покажемо нашу нову лінійку для тортів із гофрокартону. Вони міцні дуже, зручні у складанні і ідеальні для красивої подачі. Є варіанти з вікном, щоб ваш торт було видно одразу. І без вікна для більш закритого лаконічного вигляду. Зручно та швидко відкриваються і мають ручку для переносу. Розміри у коробочок також є різні. Ось така, наприклад, буде 300 на 300 і висотою 250. Всі розміри даємо у міліметрах. Ось така величенька у нас буде також 300 на 300 низ і висота аж 400 мм. Така коробочка без віконця, у неї всі розміри з усіх сторон будуть 300 мм. Найбільша коробочка з усіх буде по короткій стороні 300, по довшій 400 і висота також 400. Пакування, яке виглядає охайно, яке міцне, витримає ваші шедеври кондитерські, <laughs> то ці коробки спеціально для вас.